Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про подовження приголосних. І сьогодні поговоримо про подовжений звук Л та його позначення на письмі. Виконаємо дихальні вправи. Вправа називається повітряна кулька. Уяви, що у тебе в животику повітряна кулька. Глибоко вдихаємо носиком, надуваємо животик. Видихаємо через ротик і здуваємо животик. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Наступна вправа свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка. І її треба задути. Глибоко вдихаємо через носик і видихаємо через ротик. І промовляємо ф, ф, ф. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Промов чистомовки. Де, де, де. Цуценя руде. Са, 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 це оса. Це, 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 веселе сонце. Ле, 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 мишеня мале. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова вимовляй чітко. Твоє завдання – утвори та прочитай слова. Запиши слова в зошит. Підкресли букви, що позначають подовжений приголосний звук Л. Прочитаємо слова разом із стрілочкою. Гілля, зілля, рілля, вугілля, весілля, Ілля, бадилля.
Запам'ятай, звук Л подовжений. У слові цей звук позначається двома однаковими буквами Л. Приготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від попередньої роботи відступи один рядочок і запиши 14 листопада, класна робота. І запишемо з тобою слова, які ми прочитали. Гілля, зілля, рілля. Якщо ти не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Вугілля, весілля, Ілля, бадилля. Підкресли букви, що позначають подовжений приголосний звук Л. У слові гілля це дві букви Л. Розглянь малюнки. На місце пропусків встав потрібні букви. Прочитай слова.
Розглянь малюнок і допоможи смайлику вставити потрібні букви. Які букви загубилися? Загубилися дві букви Л. І вийшло слово зілля. Який звук позначають подвоєні букви? Так, вони позначають м'який подовжений приголосний звук Л. Які букви загубилися? Так, загубилися дві букви Л. І вийшло слово бадилля. Який звук позначають подвоєні букви? Позначають м'який подовжений приголосний звук Л. Які букви загубилися? Загубилися дві букви Л. І вийшло слово гілля. Який звук позначають подвоєні букви? Позначають м'який подовжений приголосний звук Л. Які букви загубилися? Так, загубилися подвоєні букви Л. А який звук вони позначають? Так, ці букви позначають м'який подовжений приголосний звук Л. Смайлик вдячний за допомогу. Наступне завдання. Роздивись малюнки. На місце пропусків встав потрібні слова. Прочитай вставлені слова, вимовляючи правильно подовжений приголосний звук. Прочитай речення, запиши речення в зошит. Але спочатку прочитаємо слова для довідки. Гілля, зілля, весілля, гілля, зілля, весілля.
Розглянь малюнок. Поміркуй, яке слово загубилося? На дереві гілля. Прочитай вставлене слово ще раз, правильно вимовляючи подовжений приголосний звук. Постав відео на паузу, прочитай речення. А тепер давай запишемо його в зошит. На дереві гілля. І підкресли букви, що позначають подовжений приголосний звук Л. І це подвоєні букви Л у слові гілля. Роздивись малюнок. Поміркуй. Яке слово потрібно вставити? Діти назбирали зілля. Прочитай вставлене слово ще раз, вимовляючи правильно подовжений приголосний звук. Постав відео на паузу, прочитай речення. А тепер запишемо речення в зошит. Діти назбирали зілля. І підкресли букви, що позначають подовжений приголосний звук Л. Перевіримо. Розглянь малюнок. Поміркуй, яке слово потрібно вставити. У наречених весілля. Прочитай слово, вставлене ще раз, правильно вимовляй подовжений приголосний звук. Постав відео на паузу, прочитай речення. Запишемо речення в зошит. У наречених весілля. І підкресли букви, що позначають подовжений приголосний звук Л. Перевір себе.
Підведемо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про подовжений м'який приголосний звук Л і дізналися, як у слові цей звук позначається. А позначається він двома однаковими буквами Л. А я вам дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!